Будстар Київ і жіночий футбольний клуб Дніпро, місто Черкаси, збірної України. Альона, тобі твого планового. Е, у неї номер двадцять восьмий. Ну от, Настя сьогодні грає Рус
Такого розкладу гри, але ну, конкурент для мене це теж несподівано. Всім привіт. Е, ну, я не скажу, що я дуже рада, звичайно, <laughs> мені приємно з вами бути, але, звичайно, що приємніше бути зараз на полі.
Коваленко. Ну, принаймні, м'яч е, тримають непогано. І ось з правого флангу є пас і м'яч у сітці!
Хорош!
Ксенія Гриценко віддала цю передачу із правого флангу і в один дотик е, забиває Ірина Бавзенюк. Рахунок у матчі відкрито. Кузнєцова вже у нас на майданчику. І, і ось розіграш, і навіть Волова. Хто же ж поставив на рахунок? Так, саме на автора Бавзенюк. Рахунок, звісно, що ще не від... Ну, принаймні, ми вже маємо такий варіант. Ух, який момент, що із другої спроби відборів вдало зіграла.
Да, вона дуже здор... е, доборолася, молодець. Віка непогано так війшла е, в меншій залі.
Ой, вибачте, небезпечно зараз, як же виходить Козубова.
І за рахунок свого оптимізму, тому що це дуже важливо в такій ситуації, я думаю, місяці. Ні в одному чемпіонаті.
О.
І непогано обороняється зараз такий момент.
Ось так від темпом пішла ця атака.
Гол! Так, Ліза в четверте била поворотом і реалізувала цей е, момент.
Ну і ось якраз.
Е, наш тренер і весь тренерський штаб є в зоні, тому що прийшли більш прийшли та е, своїми, так скажемо,
А ось і перехоплення Сергієва. А як же. Ось такий розіграш. І не пас.
результат. Як досвід він дає своє.
І ось вона віддає пас.
Якості лідера, я думаю, вона сьогодні на себе, на себе бере.
Ой-ой-ой, який момент. Як же так? Машу Васковець доти... ледь не дотиснула зараз.
Ай.
Сама Альона Кирильчук відновлюється. Ось такий початок. Ох, який класний пас! Через центр. Ну, вона вже очікувала Бавзенюк, що піде праворуч Воловенка, але не пішла.
Так, так.
А ось через центр прохід може бути. І пас є! Ой-ой-ой-ой-ой!
Грали просто максимально кайфово. Іра залишила, побачила, що Ксенія вбігала, і Ксенія з такого з носка.
До фіналу це вже десь.
Так, і, до речі, е, команда Черкас випередили по забитим пропущеним. По особистій зустрічі, я думаю. Я не, не впевнена на сто відсотків.
Ліза била. Так, дивимося, поки що штрафний є для розбігу. Ні, це навіть ось так удар по воротах. Був.
Бачимо зараз боротьбу і, о, до речі, хочу відзначити навіть більше місяця і пос-, е, поступово входила в те.
А от і атака ця. Факт.
Угу.
Коваленко. Коваленко в центрі, Альонка. І лівою Коваленко б'є.
І? Ага. Пас на Сніжану і... Угу.
Ох, які моменти! Дивіться, що вона робить! Після одразу вихіду свого на майданчик забила через менше, ніж хвилину.
Оце так вихід, так? Уявляєте? Вона вийшла і вімкнулась, так скажемо, війшла в гру.
Ну, тут, напевно, варто говорити, що якби був рахунок, приміром, там нуль нуль, вона б не так впевнена.
Свої голи.
І вдалий відбір. Сні... Сніжана. І на Сніжану пас! Спокійно віддає на Сніжану. Сніжана віддала пас на Коваленко і забиває! Ми тільки сказали про це, що не забивала Коваленко.
А, о, я чула, чула, так. Дуже кру-, класна комбінація була. Дівчата гарно розіграли. Альона дуже класний гол забила вдаль.
Пригадав, а, а, я говорив тоді в ефірі, що а, Ліза Кузнєцова. А от і невдалий пас. І центр вихід три в два. Сама буде бити. І Кузубова не дає нічого. Віддавши пас, Коваленко розганяє цю атаку. Через центр мчить, віддає передачу, а і, і здалеку буде удар. І могла підправити Даша.
А, вдаль непогано, це свою, свого роду якась конкуренція, але щоб вона грала тільки на... Ой-ой-ой-ой.
Гідний крок на шляху до успіху, адже команда крокує до свого другого в історії чемпіонства. В тому сезоні тільки Ксенія Гриценко була в команді. І ось так подяка уболівальникам, тренер разом з командою всією. А,